У житті кожної людини найважливішим є те, чим він займається, його професія. І для кожної людини дуже важливо правильно вибрати своє майбутнє. Фахівець цивільної безпеки – це водночас складна і дуже відповідальна професія, яка вимагає уміння аналізувати, розробляти плани відповідних дій, грамотно працювати в рамках діючого законодавства. Всьому цьому ви зможете навчитись на кафедрі цивільної безпеки в Таврійському державному агротехнологічному університету імені Дмитра Моторного та отримати змогу працювати, займаючи відповідні посади в державних органах управління та контролю охорони праці, в рятувальних службах, пожежних підрозділах, у промисловості, будівництві, сільському господарстві, а також у органах виконавчої влади та у сфері соціального забезпечення. Життя та здоров'я – це найдорожче, що є у людини, тому я вирішила пов'язати своє майбутнє з діяльністю в галузі цивільної безпеки, бо така професія завжди буде затребуваною і шанованою.